Цей фільм про наших дітей дошкільного навчального закладу «Колосочок». У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році місто Бориспіль прикрасила новобудова, зведена на кошти радгоспу «Бориспільський» в мальовничому куточку серед розмаїття садів, трав, квітів. Педагогічний колектив очолює завідувачка Манович Людмила Миколаївна, методист Бурдальова Ольга Олександрівна. Педагогів працює сімнадцять, з них мають вищу категорію два, першу – чотири, другу – два, спеціалістів – дев'ять. Два педагоги мають звання «Відмінник освіти України», два – вчитель-методист. Колектив педагогів свідомий того, що в садочку робота має проводитись на найвищому рівні, тож створення психологічного комфорту для дітей, оптимальних умов для повноцінного їх розвитку, творчого мислення, уяви, фантазії, пізнавальних здібностей стало постійною турботою колективу. Вихователями можна пишатися. Вони працюють зацікавлено, змістовно, підтримують усі інновації у дошкільній ланці. На базі дошкільного закладу щороку організовуються цікаві семінари, методичні об'єднання педагогів міста. Основний показник у роботі – фізично розвинені, активні діти. Кожній дитині світло знань, кожній дитині світло любові, колосочок дасть без вагань, кожній дитині щасливої долі. Діти дошкільного віку за своєю природою дослідники і чомучки. Зі своїм першим поглядом на оточуючу дійсність дитина починає пізнавати її. Активність маленької особистості в цьому процесі безмежна. Тому кожен день у садочку розширює дитячий світогляд, збуджує увагу і цікавість. Етюди душі. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, плането Земля! Щастя і здоров'я всім людям бажаємо, зранку в дитячий садок поспішаємо. Колосочок – це наш дім, тепло, затишно у нім. В колосочку всі ми дружим, граємо, вчимось, не тужим. Якщо життя в садочку радісне і активне, то й самопочуття у кожного відмінне. Поринувши в цікаве заняття, мудро продумане педагогами, дитина навчається і розвивається.
Щоб заняття з ініціативи розвивалося, потрібне відповідальне середовище та підтримка дорослого. Куточки природи і дослідництва. Такі зелені оазиси у кожній групі зі свого квітника і городу зростає бажання берегти природу. Щоб рідну країну любити і знати, про неї ми хочемо книжки читати. Дитинство – це дивовижний чарівний світ. І саме дошкільний педагог-вихователь є містечком до казкового палацу дитинства. Малюки сприймають вихователя як чарівника, який відкриває їм цей дивовижний світ. Педагоги «Колосочка» говорять: ми даруємо дітям радість дитинства і хочемо, щоб у дітей було світле завтра. І нашим гаслом є поруч з дитиною і разом із нею. На сучасному етапі дошкільної освіти знання про космос стали невід'ємною частиною формування матеріального розуміння світу старших дошкільнят. Світ мистецтва багатогранний, різноманітний, він дивує і захоплює. Мистецтво впливає на всі сторони духовного життя дитини. Воно пробуджує творчу активність, розвиває розум, формує естетичні уявлення, моральну поведінку. Значення театру в житті дитини важко переоцінити. Він активізує думку, розвиває уяву, сприяє пізнанню довкілля, вихованню почуттів. Логіка природи – найдоступніша логіка для дітей, наочна і незаперечна. Вихователь групи раннього віку – фахівець, який знає, що, коли і як потрібно дитині трьох років. Для нас рідна мова, як пташиці гніздечко, для нас рідна мова, як дерева плід, як сонцю промінчик, листочку стеблинка, як квітці корінчик, лелеці політ. Вчити дитину чисто і правильно говорити – важливий обов'язок кожного дорослого. Саме в дошкільному віці дитина оволодіває мовленням. Тому заняття з логопедом допомагають поповнювати словник дитини, навчають чітко і правильно вимовляти слова. Великий педагог Василь Олександрович Сухомлинський сказав, що турбота про здоров'я – це найважливіша праця вихователя. Від життєдіяльності, бадьорості дітей залежить їх духовне життя, світогляд, розумовий розвиток, міцність знань, віра в свої сили. Тому наш колектив поставив перед собою актуальне завдання – зберегти здоров'я юного покоління, прищепити навички здорового способу життя.
Система оздоровлення дітей, яку ми розробили і реалізуємо в дитячому садочку під керівництвом Михайла Курика, директора Українського інституту екології людини, за такими напрямками: природна детоксикація організму, фітопрофілактика, колективні методи оздоровлення, робота з родиною, формування в дошкільників здорового способу життя. Всі фітопроцедури проходять у затишній фітовітальні «Цілюща краплинка». Діти вживають вітамінні чаї, кисневі коктейлі, проходять курси ароматерапії, курс аромофітопрофілактики та вживання киснево-синглетних коктейлів супроводжується вправами на релаксацію та музикотерапією. Фізичні вправи супроводжують наших дітей протягом усього дня. Ранкова гімнастика, улюблена гімнастика пробудження в поєднанні з повітряними ваннами, хвилинки-здоровинки. У нашому садочку створені всі умови для соціального, інтелектуального, емоційного розвитку дитини, бо об'єктом уваги колективу стала особистість дитини, її бажання, допитливість та завдяки співпраці з батьками при допомозі небайдужих людей, що стали спонсорами для створення комфортних умов для малят. Бориспіль – наше рідне місто. Міська влада дбає про майбутнє нашого міста і про своїх дітей. А діти виражають свої почуття, мрії про місто майбутнього, місто європейського зразка в своїх малюнках.